Наближається черговий вечір. Туди-сюди, вже треба йти у ліжко спати. Всіх вітаю, шановні. Ніч була важкою, але все одно треба щось робити. Нудьгувати не можна, іноді треба рухатися. Отже, тепер я зробив, як мені подобається. Апаратура стоїть на своєму місці. То щось пише, то так просто прослухати, потім подивитися. Ну якось так поки буде. Нічого більше робити з апаратурою не буду, хіба поки що. Важко все мені це робити. Підписуйтесь, будь ласка, на канал. Вітання з незламного українського Харкова. Тримаємось.